Із тоненької ниточки виткана доля. Роботи Тетяни Лепської чарують глядачів своєю майстерністю. Майстриня вчергове презентує свою вишивку у Прилуцькій центральній бібліотеці.
Розмаїття і краса робіт вражає. Тут представлені і картини, скатерті, рушники, вишиті сорочки. Все це зберігається в їхній родині не одне покоління.
Майстриня з гордістю розповідає про свої роботи. Її рука вишивала і великі картини, і робила мініатюри. Серед творчого доробку також є вишиванка, скатерті та рушники. Хоча пані Тетяна не виокремлює жодну з робіт як свою улюблену.
Ну, можете сказати, яка у вас улюблена дитина із трьох, чи чотирьох, чи двох? Вам всі дорогі, так і мені в кожній моя душа. Потім, знаєте, певний період, якась картина на мене молодістю, друга нагадує мені емоції, які я переживала в ті роки. Тобто всі вони мені близькі.
Серед творчого доробку як роботи гладдю, так і хрестиком. Найчастіше пані Тетяна працює саме хрестиком. Ділиться, що гладдю вишивала її мама, а суперничати з нею вона не хоче.
Основна моя техніка – це хрестик. Буває, що гладдю, опановую білим по білому. Надзвичайно цікава робота білим по білому. Там кілька видів цих, і курячий брід, і солов'їні вічка, і настил. Це захоплююче і, звичайно ж, виходить красиві узори, неповторні українські. Але в основному це хрестик.
Любов до вишивки передалась Тетяні Лепській від матері. Саме вона познайомила доньку з мистецтвом, показавши їй картину «Українська ніч». За повір'ям, оригінал вишивали монахині. Вона захопилась тим, як її мама повторила цю роботу, хоча результат їй спочатку не сподобався.
Колись, як безбарвну картину, я її викинула у старий гардероб. А потім, коли перебирала і в руках відчула, що це не просто матерія, що це щось значно вище. І це не очима, це руками і душою. І я її швиденько вистирала, випрасувала, повісила на стіну. Мама її вишила, беручи одну ниточку. Тут не можна навіть виявити, чи це хрестик, чи це напівхрестик. Тобто це такий початок. І коли мамуся питала, що тобі на день народження, то я сказала оцю картину. Це якби початок оцінення, що таке вишивка.
Увагу кожного відвідувача одразу привертає найбільша картина на виставці. Це подарунок мами на 50-й день народження. І квітів вишито там рівно стільки ж.
Мама сама малювала, але звертаючи увагу на те, що жінці було вже 82 роки, чи 83 навіть, то я думаю, що оцінка буде вища, ніж би це була молода майстриня. Все-таки в старості, коли і рука вже не держить, і Відчуття бувають різні у кольорах, але це мені надзвичайно дороге, бо це мамусин подарунок.
На виставці були представлені дивовижні роботи. Кропіткою працею майстриня вишивала найменші свої картини, також пов'язані з мамою. Вона відтворювала малюнки з конвертів, в яких мама надсилала своїй доньці листи під час листування з нею. Все тому, що Тетяна Лепська хотіла зберегти пам'ять про ті гарні часи.
Коли жила на Черкащині, після інституту я працювала там 2 роки, мама мені присилала листи, на конвертах яких було зображено ось ніч. Ніч, ще, правда, тут хлопчик був, який вивів коня до водопою, але вже він у мене не вийшов. І, знаєте, і на згадку про маму, і на згадку про ті часи, як я ждала тих листів, і всі вони приходили за такими кониками. І взагалі мені цей пейзаж чомусь так сподобався. А конвертики, я всі листи до цього часу мами не бережу. І я взяла один із конвертиків, міліметр за міліметром, розкреслила, а потім, де там міліметр, один квадратик, я на вишивці роблю 4. І тому він має саме отакий розмір.
За картиною з двома гарними лебедями також ховається історія. Та хоч вона не дивує своєю унікальністю, та все ж картина не залишає байдужим глядача.
Так само відбулося із картинок для розвитку мовлення <laughs> дітлахів. Теж побачила цих лебедів, на вчительку кажу: будь ласка, будь ласка, будь ласка. Теж розкреслила, і така мініатюрка теж дорога. Ну, тут якась уже більш-менш, знаєте, щось своє, не просто що зняв хрестик, але вже ж тут щось своє додав.
Усі роботи витончені, кожна ниточка лежить на своєму місці. Для когось вишивка складна справа, але не для Тетяни Лепської. Жінка хизується, що чим складніша робота, тим їй цікавіше.
Мені чим важче, тим цікавіше. Цікаво, сержуся, да який же ж тут хрестик. Ось, до прикладу, як взяти ось цю картину. Господи, та все злилося, один і той самий тон, да як же ж так, дочитуюся, беру. Ага, тут один пів хрестика, тут хрестик у 2 ниточки, а отут хрестик у 6 ниточок. І за рахунок цієї варіації товщини нитки і виходять різні відтінки. І от коли ще потім технікою попереду голка попереду нитки обводиш, і коли вже виводяться всі квіточки, тоді вже хух. Тоді вже хух, усе складено. І чим складніше, тим мені цікавіше.
Тетяна Лепська не тільки майстриня вишивки, а й майстриня слова. Вона вже видала дві збірки з оповіданнями, а от ще одну книгу про етнографічні знахідки вона ще не може презентувати.
Це культура малої дівиці. Книга містить 11 розділів, торкається всіх аспектів матеріальної і нематеріальної культури.
Але оскільки насичена фотографіями, а яка ж це книжка з історії, якщо там нема фотографій, вона вимагає і коштів. І 4 роки назад я звернулася, уже на той момент вона коштувала б 121 тисячу.
Виставку робіт талановитої майстрині можна відвідати у Прилуцькій центральній міській бібліотеці.
Для нашої міської центральної бібліотеки сьогоднішнє відкриття виставки справді подія. І ми запрошуємо всіх охочих містян відвідати нашу виставку і доторкнутися до історії і традицій українського народу.